Привіт, я Женя, і я зрозуміла, що поняття зірка вже давно не стосується лише ТВ-зірок, акторів, співаків і так далі. Зараз ти можеш стати зіркою, по суті, знявши лише одне відео в тік-ток і все. Тому сьогодні я хочу поговорити про зірок українського тік-току, але не про цих блогерів, яких ви і так всі знаєте, а про самородків, про оцих унікальних особистостей, які виходять за рамки, смішать, дивують і подекуди навіть вводять в шок. Не знала, як правильно назвати цих людей, адже перше, що просилося в голову, це фріки, адже фрік – це людина, яка вважається дивакуватою або виходить за рамки соціальних норм у своїх діях, вигляді або інтересах. Отже, не сприймайте, будь ласка, це слово в якомусь негативному контексті. До більшості з цих людей я взагалі ставлюсь мега позитивно, вони мене прикалують і зазвичай піднімають настрій. Отож, поїхали. Першою обговоримо, мабуть, найбільш позитивну персонажку з усіх, про кого сьогодні піде мова, це пані Людмила Миколаївна Москаленко з селища Вільхуватка, що під Полтавою. Жінка почала знімати домашні ролики для себе, аби зберегти згадку про батьків. Згодом уже вся сім'я стала частинкою її відеоблогу. Тікток-аккаунт вона створила не сама, їй з цим допомогли її донечки – Зірочка Наталя та Квіточка Катя, як їх називає Людмила Миколаївна. У всієї сім'ї є хобі – риболовля, про що пані Людмила часто знімає тіктоки. Локації для знімання відео жінка обирає за настроєм. Це може бути біля клумби, біля худоби на городі, під стріхою в дощ, у хаті за столом. І якщо ви думаєте, що її популярність обмежується тіктоком, то ні, у неї зараз 18 тисяч підписників на Ютубі, 168 тисяч в Інстаграм, про неї навіть знімали сюжет «Вікна» на СТБ. До речі, цей сюжет – це взагалі така віддушина, я його як ввечері собі після роботи вімкнула. Боже, це реально ліпше за будь-який серіал, завдяки якому відео, власне, я, як і більшість про неї дізналась.
Так, приїхали до доці на день рождения. Мої зірочки 22 роки вже улибаємося доцю, не стісняємося. І мамуня моя, і доцюня Катюшка, і сваха моя любима, зятьок, і тато мій. Тоже в об'єктив не влазить, наливай, саме перше. І Людмила Ніколаївна.
Ну от скажіть, що вам після цього відео не захотілося із ними десь там посидіти, з'їсти тортика якогось домашнього, із кавою розчинною. Діти в неї такі хороші, зятьок, до речі, теж поважає, любить, помагає, підтримує. Не так давно пані Людмила, до речі, стала бабусею, вітаємо її. Також нещодавно вона схудла на 28 кілограм, і після цього блогерка вразила підписників ще однією новиною.
Перший раз в житті відкрила свій інтернет-магазинчик.
Еко-товари для схуднення, здоров'я, краси та дому.
Хоч це взагалі не моя тема, але жінка молодець, максимально ловиться за кожну можливість і намагається спрямувати свою популярність у вигідне для себе русло. Вона переконана, що завжди треба рухатися вперед і просуватись. Ще одна людина, яка зрозуміла, що треба не сидіти на одному місці, тільки вже в буквальному сенсі їхати за кордон, це Ангелінка Офішл. Саме через неї я так довго відкладала зйомку цього відео, бо почала писати сценарій якраз коли вона виїжджала, а далі я не могла його дописати через її постійні пересування по різних країнах, по різних містах. Але вирішила, що менше з тим скажу вам загалом про Ангелінку і про стан справ на зараз. Ангелінка – це трансдівчина з Києва, яка стала знаменита завдяки своїй відкритості, простоті, ліні та фразі «Люди, я бідна».
Люди, я бідна.
У своєму блозі вона ділиться рецептами, власними переживаннями та роздумами щодо життя. В мене серце розривалось, коли її не хотіли пропустити через кордон, бо сказали, що вона схожа на мужика. Ангелінка тоді дуже плакала і хотіла повернутися додому до батьків, але їй все ж таки вдалося перетнути кордон, зустріти за кордоном хлопця, розійтися з ним і, здається, навіть стати щасливою. Хочу додати, що на перший погляд може здатися, що вона чергова дивачка з інтернетів, але якщо подивитися її історії і трошки довше за нею послідкувати, стає зрозуміло, що дурна людина не досягла б того, що є в неї зараз. Вона розуміє, що таке сарказм,
Мій кадик, я його з'їла.
у неї є клепка в голові, і вона достатньо розумна, аби знати, які теми підняти, щоб хайпанути і привабити до своєї особистості ще більше людей.
Що я збираюсь робити? Ну, жизнь — це не ігра, де треба якісь достіження робити, нові уровні проходити. Від вас нічого не требується, просто далі жити.
Діанка – сільський блогер. Стала знаменитою ще задовго до появи блогера Ангелінки, але зараз її слава вже помітно згасла на її нещастя. Спочатку Діана всіма силами показувала, наскільки вона проста дівчина з села, яка любить своїх підписників, постійно виходила в прямі ефіри, де люди їй донатили за якісь здебільшого огидні дії. Це були маленькі донати, бувало і по кілька копійок, але їх було дуже, дуже, дуже багато. Чому, власне, люди це робили? Та бо вона за кожен найменший донат дякувала так, як ніхто, напевно, ніколи в житті нікому не дякує.
Гривні Волошин Василь. Дякую велике, бажаю щастя вам і вашим рідним, щоб всі ваші мрії здійснили. 400 гривень, Плаксун Ярослав!
Ярослав мені скинув одним переказом 400 гривень! Господи!
А ми всі звичайні люди, хочемо відчувати себе потрібними, хочемо, щоб нам були вдячні. Тож вона цим справді користувалася. Її навіть теж показували на одному з київських телеканалів. На донати глядачів Діана купувала продукти, косметику, робила дорогі доглядові процедури та тусувала, що викликало природні обурення у багатьох українців, тому що ми живемо в час війни, а її глядачі надсилали їй реальні гроші, які вони могли задонатити на Збройні Сили України. Згодом Діанина популярність все ж почала згасати, ефіри ставали дедалі трешовішими, і вона, аби хоч якось виплисти, намагалася постійно створювати якісь скандали зі своїм нареченим. Вона з ним постійно сходилася, розходилася, в них там якісь постійні оці пристрасті незрозумілі. Щоправда, тіктоці так само ширились відео про те, що насправді вона не така проста, якою намагається здатися. Вона відверто матюкає своїх родичів, з якими конфліктує, а конфліктує через поширення інформації цими родичами про її нібито сексуальну діяльність у минулому. Вона і про замінування школи повідомляла, і намагалася здати свого хлопця у військкомат, і так далі, і так далі. Я вже досить давно за тим всім трешем не слідкую. Ну, коротше, як то кажуть,
Анечка, привет. Катя, привет. Оксана, привет. Юля, привет. Вероника, привет. Богдана, привет.
якщо вже йдемо по олдах, то по олдах. Аня Слободян. Я вже згадувала про неї у своєму відео про МС Петю. До речі, якщо ви його досі не бачили, то перейдіть, будь ласка, подивіться, тому що на ньому дуже мало переглядів, як на таку роботу. А я дуже старалась, це одне з найкращого, мабуть, що я робила на цьому каналі. Отже, Аня – це блогерка без комплексів. Вона взагалі в мене не викликає негативу, дуже смішна і кумедна. Знову ж, я натрапила на неї десь роки два тому, за цей час вона дуже виросла, дещо втратила свою колишню популярність і стала менш крінжовою. І мені здається, що ці два факти все ж якось взаємопов'язані. У мене навіть є тік-ток під її звук, щоб ви розуміли. Але моє улюблене її відео – це порівняння дівчини з міста і з села. Я вам зараз покажу, це просто хіт.
А борщ любиш варити? Вмієш варити?
Світлана. Знаменитою вона стала завдяки цьому відео хлопця Івана з Чернівців.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом. Дораз я поламну машину, мені похуй, клянуся. Золотий, будь друг мені. Я сказав, що ти мені друг, вроді.
Спочатку це було смішно, так, але потім підписники почали помічати, що Іван дещо використовує Світлану, у якої до нього, очевидно, з'явились якісь більші почуття, ніж просто дружба. Вони їздили на шопінг разом, в ресторани, гуляли, Ваня постійно давав жінці гроші, дарував дорогі подарунки, в тому числі телефони, які та постійно кудись дівала. Згодом Світлана почала нібито ревнувати Івана, і йому швидко, власне, набридло з нею возитися. На тій сій хвилі популярності він почав писати пісні сумнівної якості і робити вигляд, що він блогер прямо самостійний. Але він забув, що цю популярність йому, власне, давала саме Світлана. Тому, зрозумівши це, він почав до неї повертатися і зараз час від часу щось із нею викладає, але, як на
Гецьона.
мене, цей роман уже вичерпав себе. В цій ситуації мені насправді дещо шкода Світлану, тому що через одне невинне відео до неї почали приставати різні ловці хайпу, які робили з неї посміховисько, аби тільки їхнє відео залетіло і аби набрати перегляди. Так не годиться, так не можна робити, хлопці і дівчата. Богданівна – одна з моїх нових любовок. Розповім про неї вам дуже трошки і дуже швиденько, бо це просто дівчинка з особливим співочим талантом, яка не соромиться хвалитися ним та своєю жіночністю. Бажаю нам усім бути такими впевненими у собі та не зважати на думку хейтерів.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину.
Я довго сумнівалася, чи згадувати цього персонажа, але він для мене є проблемним, тому я не можу це не проговорити. Дід Толя. Я знаю, що мене можуть закидати тапками за те, що я не розділяю суспільного захоплення цим персонажем, але мені ще спочатку щось було от нечисто в цій історії, хоча Стефанія у його виконанні мене дійсно прикалувала.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Згодом я натрапляла на все більшу кількість відео із ним і зрозуміла, що, по-перше, його онук знатно так хайпує на дідові і більше сприймає його саме як персонажа своїх тіктоків, а не рідну людину. А по-друге, мене добило його ставлення до дружини. Це повністю відбило будь-яке бажання дивитися їхній контент.
Та ж давай.
Та ж обніміться, поцілуйтеся, будь ласка.
Тихо, тихо. Саша.
Давай.
Та де воно, як воно дике? Ну, блядь, поцілую. Та де воно? Да воно дике. Секунда.
Давай. Давай, я вас дуже прошу.
Я, блядь.
Та ж обніміться, поцілуйтесь, я вас прошу.
А воно не.
Все, Саша.
Та це дика.
Саша, перестань, ну нащо?
Просто обняться з чоловіком, поцілувати. В чому проблема?
Ну вон, обнялася, все.
Да.
Давай.
Чекай, відчепись. Я давай тільки в лице, чекай.
Давай, в лице, давай.
Давай, все.
Рада, що в коментах було багато моїх однодумців, які вважають таку поведінку чоловіка не окей, і оці постійні мати, безпричинну агресію та крики не сприймають як якусь його фішку. Мені видається, що в молодості він міг бути достатньо аб'юзивним, грубим та настирливим, якщо він так зараз, не соромлячись, поводить себе перед камерою. А по його дружині видно, що якщо вона навіть не боїться його, то ця проста і добродушна жіночка навряд є щасливою у цьому шлюбі.
Кармен Світлана і Гвоздіка. Залізь по стол і не піздіка.
Не снимай.
Мем прикольний, ситуація страшна, як на мене. Давайте не підтримувати агресію, аб'юз і злість у будь-якому вигляді, а тим паче робити із цього прикол. У, вогник, жарко-жарко! Мені ще треба продовжувати. Аріша Лінер. NPC-блогерка, якій дарують подарунки в прямих ефірах у Тіктоці, щоб вона погикала, сказала, що в неї росте дубця, чи побрикала від морозива. Якщо ви не в курсі, як це відбувається, то приблизно отак.
О, вогник жарко, жарко, вогник жарко, жарко. О, тренда, о, тренда, о, тренда, о, тренда. Морозиво, бррр, холодне морозиво, бррр, холодне льодяник, м, кукуріку. О, тренда, о, пончик, ам, мій улюблений сісіму, о, пончик, ам, мій улюблений сісіму, о, пончик, ам, мій улюблений сісіму. О, тренда, о, тренда, о, тренда. Г, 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 Г.
Залежно від подарунку, який їй надсилають, Аріша видає різні звуки і поводиться як NPC, персонаж гри, яким не може керувати людина. І щоб ви розуміли, наскільки багато тих подарунків їй надсилають, її ефіри лише на їх озвучуванні і побудовані. Інколи подарунків так багато, що дівчина бідна аж захекується і не встигає всі озвучувати. Згодом ці подарунки вона обмінює на реальні гроші та, наскільки я розумію, з цього живе. З нею вже навіть відомі бренди, такі як Аптека низьких цін, робили колаборації. Знаєте, ми можемо з вами сміятися, злитися, крінжувати, не розуміти такого способу заробітку та тих людей, які їй, власне, надсилають подарунки та витрачають на неї свої гроші. Але в дівчини вже 160 тисяч підписників в Тіктоці і купа послідовників, які під виглядом сатиричної пародії на неї насправді зрозуміли, що зараз це золота жилка і роблять абсолютно те ж, хоча й заробляючи менші гроші. Їй навіть сама Маша Кондратенко, авторка хітів «Ванька-встанька» та «Ведмеді балалайки», присвятила пісню на кілька рядків.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, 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 жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко.
Отже, на цьому у мене все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться. Я не хочу, щоб мені довелось гикати і робити отак. Аби мій контент просувався в Ютубі. Допоможіть мені з тим. А ми з вами побачимося в наступному відео. Всім цям і па-па. У, шоколадка, дубця росте, дубця росте. У, вогник, жарко-жарко. Люди, я бідна.
Я бажаю щастя вам і вашій родині. Дякую.